Привіт, мої любі українці і гості України. Перші шість тисяч повісток, які надіслані Укрпоштою, полетіли. Що цікаво, що ці повісточки вислані рандомно і невідомо, хто з вас отримає цю повістку. Якщо він її отримає і не з'явиться до Т Ц К, буде огроменний штраф, ви самі знаєте який, який треба буде вам оскаржувати, тому запишіть, будь ласочка, мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді. Що цікаво, що ці шість тисяч повісток, вони згенеровані рандомно через реєстр військовозобов'язаних. І як ви розумієте, що це більше схоже на фортунну лотерею. І звісно, що всі ці повістки, вони равномірно розподілені по всій Україні. Але це ж тільки початок. Ви ж розумієте, що це тестова партія, так назвемо. І згідно цієї тестової партії держава має понаблюдати, яким чином і як буде себе поводити населення. Чи сплачувати штраф воно буде, чи буде приходити до Т Ц К. Все це зараз буде, ну, скажімо так, дослідження. Щодо е, вашої поведінки, ви розумієте, що у вас буде по закону чотирнадцять днів з моменту отримання цієї повістки для того, щоб з'явитися до Т Ц К. Якщо ви туди не з'явитеся, далі процедуру ви знаєте. Штраф, оскарження, ну і пішла жара. Якщо ж не ви отримаєте повістку, а, наприклад, ваша жінка, мається на увазі в відділенні Укрпошти, ось тут виникає цікаве питання, оскільки ви зможете такий штраф отак от оскаржити в суді. Чому? Тому що цю повістку має отримати безпосередньо та особа, на кого вона виписана. І якщо цю повістку отримає будь-хто інший, це вже буде вважатися, що повістка вручена неналежним чином. І звісно, що суд задовольнить вашу скаргу щодо цього штрафу, якщо на нього цей штраф на вас випишуть. Також ви маєте розуміти, що якщо ви не прийдете у відділення Укрпошти, тоді повісточка полежить якийсь час у відділенні і повернеться назад. І першим днем оцього відліку чотирнадцятиденного терміну буде день повернення повістки назад до Т Ц К. Звісно, що зараз дуже піде багато питань щодо оскарження цих повісток. Тому я зараз вас прошу зайти на мій сайт за посиланням в описі до цього відео. Там ціла сторінка присвячена цьому оскарженню буде, і, можливо, я викладу зразок заяви на це оскарження. Безкоштовно, щоб ви могли з цим скористуватися, без адвокатів. Але якщо ви вже не зможете заповнити цю заяву і зробити все по процедурі, тоді, будь ласочка, ви знаєте мій номер телефона і можете замовити послугу, таку як оскарження штрафу Т Ц К. Йдемо далі. Ми зараз бачимо, що держава чомусь хоче набити державний бюджет. Там, видно, дуже не вистачає грошей, тому цих от штрафів ТЦКшних, я думаю, що буде, ну, м'яко кажучи, замало. Тому що я думаю, що держава розраховувала на одне, а народа, ну, немає грошей, ну не можуть вони сплачувати такі огромні суми, на які із самого початку розраховувала держава. Тому Верховна Рада підтримала у першому читанні, цитую, Історичне велике збільшення податків на п'ятдесят вісім мільярдів гривень в цьому році і на сто тридцять сім мільярдів гривень в наступному. Про це нам з вами повідомив нардеп Железняк. Дякуємо йому за це. Але що, дивіться, тепер цікавість, яка з'являється. Ви розумієте, що все це, на мою думку, направлено, щоб сьогодні нас з вами роздіти догола. Просто роздіти і навіть шкуру зняти. <laughs> Просто догола це мало, ще й шкуру треба зняти. А вже потім, після того, як нас роздінуть догола, знімуть шкуру, вже нічого з нас з вами взяти нема чого буде, ми з вами маємо піти і захищати батьківщину, в тому числі владу, яка дійсно хоче сьогодні нам з вами зробити гарно. Але ви ж знаєте, що є якась темна сила, яка, ну, не дає владі зробити корисно для людей, не дає людям, ну, скажімо так, піднятися з колін. І що ж темна сила для цього робить, я вам поясню. Оці всі гроші, які сьогодні у нас з вами забирають, по штрафам, по податкам, да, все, що я вам тільки що розповідав, вони ж йдуть куди? На зарплати Т Ц К та поліції. І жоден з цих ТЦКшників і поліцейських, вони не знають, що таке війна, вони ж не воювали. Це просто люди ходять і бандитизмом займаються, ви ж це розумієте, так? І ось ці ТЦКшники і поліцейські, які отримують зарплату, потім дивіться, що з нами з вами роблять.
У відкритих джерелах з'явилося відео, де молодика ламають троє співробітників Т Ц К та поліцейський. На перший погляд, ніби банальна ситуація, військовозобов'язаний ухиляється від призову і чинить опір. Однак насправді хлопець не підлягає обов'язковій мобілізації, бо замолодий, та й на дії поліцейського не можна дивитися без обурення. Подробиці у сюжеті далі.
Андрій – студент технікуму, йому лише двадцять два роки. Хлопець і гадки не мав, що потрапить під черговий рейд представників Т Ц К. А якщо й перестрінуть, то чого перейматись, всі документи і військовий, і студентський квиток носить завжди із собою.
Ззаді спини говорили: "Стій, куди тікаєш?" А я не тікав, я просто спокійно йшов. Окружили мене, стали, е, стали навколо мене, прижали до забору, не давали нікуди піти. Е, дуже сильно тисли на мене, я сильно знервувався і е, просили, ну, провокативні питання ставили.
Парубок каже, що йшов в навушниках і не одразу зрозумів, що від нього хочуть, бо не представились, документів не показали, не сказали, що їм від нього потрібно. Андрій каже, що злякався, бо не очікував на таке ставлення. ТЦКшники почали не з вимоги показати документи, а й звинувачень та словесних принижень. Зухвало себе поводили, потім застосували силу.
Е, Працівник Т Ц К мене більшу половину часу тримав за руку, двома руками взяв, шарпанув до себе, він стояв ззаді, і почав ламати. Вони почали мене ламати, потім е, Через деякий час е, в- працівник поліції став е, мені на поставив коліно мені на горло, і в мене е, зоб, і за того я не ми- не міг дихати. Я, е, ну так, там на відео не видно, що я не, н- нічого не говорив, нічого там не кричав, із-за того, що я не міг дихати.
Не могли говорити через. На питання, чого чинив опір, коли вже був у кайданках, стверджує, що через біль вже не відповідав за свої рухи тілом, тому й копирсався, коли лежав скручений на землі. В лікарні зробили попередній висновок. Гематому забої обох передпліч, діагностували забій тулуба. Струсу головного мозку не виявили, попереду ще обстеження.
Я думала, ми живемо в правовій державі, де органи правопорядку повинні захищати населення, яке платить їм же зарплату своїми податками, а не калічити людей. Знаєте, я була шокована звірством правоохоронців, які садистськими методами душили коліна, знаючи, що там багато нервових закінчень, що людина може паралізувати ноги, виламували хребта. Ну, це взагалі жах і неприпустимо в сучасному світі.
Сестра Андрія каже, що безліч небайдужих людей почали з'ясовувати особистість всіх причетних до знущання над її братом.
Подивившися, хто ці особи, вони далеко не нагадують органів правопорядку чи Т Ц К.
Очевидці шоковані діями поліцейського, який в цій компанії мав би слідкувати за правомірністю дій представників Т Ц К. Натомість чоловік застосував прийоми, через які його коліно стояло на хребті, потім на шиї та голові парубка. На такі дії відреагували мешканці багатоквартирного будинку, що поряд. Люди вийшли на порятунок.
Перевірили документи, він не встиг навіть телефона показати. І в нього забрали телефон, це все. І хлопець прийшов, викликав поліцію, це приїхало три екіпажа. Приїхало, слідчо оперативна приїхала і поїхали вони туди.
Ще втрутився військовий, що проходив повз.
А, то ти ще не їздив там, де ми були, так? Да? Не пахло.
Я тільки звідти.
А, да, де саме?
дев'яносто п'ята згадана.
А?
дев'яносто п'ята згадана.
дев'яносто п'ята? А, ну добре. А ви?
А я от тільки призваний.
А, тільки призваний.
А він зі мною потім поїде.
Да. І от тобі подобається таке?
Мені не подобається. Звичайно, не подобається.
Ну так, ну так на що ви таким ставитесь?
Тільки цьому військовому показали документи. Чоловік і з'ясував, що один з представників Т Ц К мобілізований нещодавно.
Що, що він робить? То не він, то ти, то ти йому... Він копає мене! Да, копає. Мене все зараз я знімаю, давай. І що ти його от як ламаєш?
Включається.
От як ти його ламаєш?
Нібито цей військовий і викликав правоохоронців. У відділку поліції склали протокол за злісну непокору працівнику поліції. Затримали об одинадцятій, а відпустили о шістнадцятій годині. Рідним парубок нічого не сказав. Поліції надали офіційний коментар події.
Під час спілкування чоловік в категоричній формі відмовлявся надати поліцейським документи, що посвідчують особу. Намагався втекти, штовхався, таким чином не виконуючи законної вимоги працівника поліції. Під час адміністративного затримання він чинив фізичний супротив, пручався та намагався бити поліцейського ногами.
Стверджують, що все зафіксовано на бодікамері, яка була увімкнена. Хлопець каже, що заяву до Д Б Р зміг написати тільки через два дні.
Працівники Д Б Р зареєстрували кримінальне провадження за частиною другої статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Це перевищення влади або службових повноважень працівниками правоохоронного органу. Передбачено цією статтею покарання позбавлення волі на строк до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Першочергові слідчі дії тривають, призначено судово-медичну експертизу, встановлено особи учасників інциденту. Призначено також службові розслідування дій працівників територіального центру та поліції.
Ось така інформація із студентиком. Якщо ви хочете дізнатися більше інформації, зайдіть, будь ласка, на мій сайт. В описі до цього відео є посилання, тому що на тому сайті є практично все, що треба сьогодні українцю, щоб бути обізнаним в юридичному полі. Також не забувайте зайти на телеграм-канал, оскільки там є відео, які не пропускає YouTube, і я частенько викладаю досить цікаве відео. Якщо це відео вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк. Якщо воно вам не сподобалось, втопіть його. Не забудьте підписатися на цей канал, тому що я знаю, що багато хто з вас дивиться цей канал, не підписавшись, але ж ви ж не отримаєте повідомлення про нові відео. Тому підпишіться, вам це нічого не коштує, але ви будете в курсі справ, коли виходять нові відео. Залишайтесь на цьому каналі, а з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.